За останні кілька років освітня сфера України перебуває, м'яко кажучи, в стані турбулентності. Спочатку несподівана пандемія коронавірусної хвороби внесла свої корективи і змусила всіх перейти на навчання в режим онлайн. Нині – жахлива війна і щоденні обстріли. Звичайно, це кардинально вплинуло на режим навчання. Нова реальність, у якій ми опинилися, стає каталізатором змін у системі освіти. В цьому році навчальний процес в школах Чернігівщини планують розпочати з першого вересня, звичайно, з урахуванням безпекових норм. Ми вирішили поцікавитись у чернігівців, чи готують вони школярів до навчання і чи готові їхні школи до навчального року.
У нас обласний ліцей, обласний науковий ліцей. Ми навчалися два тижні очно, два тижні дистанційно. Це пов'язано було з безпекою в сховищі. Ну, якщо буде такий формат змішаний, добре. Якщо буде очно, ну це взагалі фантастика, можна тільки <laughs> мріяти про це.
Якість освіти, вона відрізняється, якщо це очне навчання. Я вважаю, діти мають навчатися в закладі. Звісно, ніхто не відміняв зараз безпеку. Ну, треба якось розумітися.
Укриття в самій школі лише для початкової школи, тому що школа невелика, це двадцята. Але для більш старших дітей їх поряд недалеко водять до бомбосховища.
Ну, звичайно, це на першому плані, а як? Життя і здоров'я – це ж на першому плані має бути. Тому, звичайно, важливий рівень. Ну, але вплинуть на те, як ми можемо. Можемо або пристосуватися, коли тривоги, наприклад, я можу не, не відпускати дитину в школу, вдома залишити. І займаємось там вдома самоосвітою.
Звичайно, потрібно в колективі бути, і це впливає на психологічний стан дитини, на її бажання навчатися і загальний розвиток. Тому тільки за реальне навчання в школі.
Ви знаєте, ми минулий рік навчались дистанційно, зараз будемо дивитись, ну, ситуація, яка буде на сьогоднішній день. Тобто хотілося б, звичайно, офлайн, але побачимо до кінця, да, до кінця серпня, як воно буде ситуація, від того вже будемо приймати рішення.